Пане Валерію, слава Україні! Вітаю вас в національному марафоні.
Героям слава, доброго вечора.
Добрий вечір вам. Отже, Сполучені Штати передадуть Україні батарею ЗРК «Патріот» зенітно-ракетного комплексу. Аби навчити українських військових ним користуватися, знадобиться кілька місяців. Про це повідомляє CNN з посиланням на високопоставленого представника Міноборони США. Що це за хитромудрий Патріот? Далі подивимося тактико-технічні характеристики комплексу.
Батарея ЗРК «Патріот» містить в собі радар, пункт управління і до 8 пускових установок, кожна з яких має по 4 ракети. ЗРК може захистити як від крилатих, так і тактичних балістичних ракет, а також відпрацювати по ворожій авіації. У версії комплексу Patriot PAC-2 максимальна дальність перехоплення цілі 80 кілометрів, висота 24 кілометри. Одночасно Patriot може знищувати 8 цілей. 2018 року Швеція уклала контракт на придбання ЗРК із 4 пусковими установками. Разом з навчанням та технічною підтримкою це обійшлось у близько 1 мільярда доларів.
Угу. Пане Валерію, спершу хочу запитати у вас, скільки треба Україні, українським протиповітряній силам протиповітряної оборони ось такого роду засобів системи ППО, як Патріот, для того, аби захистити українське небо?
Ну, чим більше, тим краще. Ну, значить, яка ситуація? Патріот може перекрити, ну, якщо ми віримо інформації, поданому на екрані, то він може 80 кілометрів дальність, тобто по фронту він прикриває відрізок 160 кілометрів. Хоча я маю іншу трішечки інформацію, що в нього більша дальність по аеродинамічних цілях, тобто по літаках, крилатих ракетах. А на 40 кілометрів в кожну сторону він перекриває фронт, тобто загалом 80, 40 ліво, 40 право, від балістичних ракет. Ну, з досить високою такою вірогідністю, якщо йому буде надано, значить, відповідне цілевказування. Тобто супутників йому накинуть інформацію про старт ракети. Значить, скільки нам потрібно? Ну, давайте рахувати. Японія має 200 патріотів. Німеччина має 30 патріотів. Значить, Нідерланди мають 32 патріоти. Можна порахувати по території. Ну і зробити скидку на те, що в них все ж таки мирне небо, а в нас війна йде.
Угу. В них мирне небо, в Японії 200, а у нас війна, у нас жодного поки що.
Ну, от таким чином. Аж один. Ну, поки що, да, поки що жодного, да.
Буде один, але поки що жодного.
Але хотів би...
Зрозумів, треба багато, і чим більше, тим краще, тим більше у нас кордон з Росією, країною-агресором доволі немаленький, а ще там і Білорусь на півночі. Добре, припустимо, в нас є, нам поставили ці ЗРК «Патріот».
А що треба для того і скільки часу треба для того, аби воно запрацювало? Скільки спеціалістів треба посадити за цю, і скільки їх навчити, скільки по часу?
А розрахунок батареї на батарею з 6 пускових установок, а я не відомо, там у вас написано 8 пускових установок, це буде за щастя, бо, звичайно, 4-6.
Писали про 8. Будеш... Угу.
Значить, якщо 6 пускових установок, потрібно 90 чоловік персоналу.
90 чоловік персоналу – це на ось ці 6. А на 8 треба більше чи так само?
На 6, на одну батарею, да, на одну батарею.
Ага.
От, на 8, ну, додайте, але це небагато. Треба буде додати лише кілька, ну, десяток, максимально десяток. Бо це фахівці, пускова установка – це дуже проста система. Ну, вантажівка, в якій 4 контейнери. Або 16 контейнерів, або 4 контейнери, в яких 16 ракет. Тобто залежить від того, антибалістичні ракети, вони маленькі, їх 4 в одному контейнері. Протилітакові ракети, їх всього 4 на... Тобто на пусковій або 4, або 16 ракет.
Зрозумів.
Розміри однакові.
Ці 90 плюс спеціалістів треба ж навчити, тому що я не думаю, що у нас на уроках військової підготовки і на ОБЖ цьому не вчили. Скільки треба часу на те, аби навчити цих спеціалістів, наших українських військових, щоб вони могли працювати з цією системою?
Так, давайте почнемо з того, який фах наших спеціалістів. У нас практично більшість офіцерів вища освіта.
Угу.
Сержанти теж, як правило, в військах протиповітряної оборони це найбільш такий високоінтелектуальний рід військ.
Угу.
Значить, я думаю, в американців там простіше. Там контрактна система, і можуть люди середньої школи бути. В нас, як правило, як мінімум коледж у фахівця, який порпається біля радару, порпається біля зенітної ракети, там біля станції наведення. Я думаю, що ці строки будуть скорочені. <clears throat> Нормальний строк – це...
Ну от поляки, наприклад, вони вчилися 9 місяців, да, якщо не помиляюсь.
Да. Я думаю, що ми ну, я не хочу казати, тут краще пан Юрій Ігнат скаже, але я думаю, наскільки я знаю, бо я сам фахівець протиповітряної оборони, я думаю, що 3 місяці,
Ми запитаємо пана Юрія Ігната, я сподіваюся, він вийде з нами на зв'язок сьогодні, але спитаємо в нього.
ну я теж, да, я знаю, що він дуже фахова людина, і його відповідь варто, значить, прийняти до уваги.
Так.
От, <clears throat> я думаю, що нам 3 місяці на це вистачить.
3 місяці. Не 9, як іншим країнам 3.
Тим паче, да. Ні, розумієте, да, вони, Якщо полякам передається цей комплекс, вони також мають навчити фахівців, які будуть здійснювати ремонти цього комплексу.
Угу.
А ми можемо просто міняти складові цього комплексу, якщо вони будуть ушкоджені або вийдуть з ладу. Тобто нам настільки глибоко в технічну частину цього комплексу не треба заглиблюватися. У поляків 9 місяців і все, американці тільки загальний нагляд. От. Нам потрібно, значить, бойова експлуатація цього комплексу. Я думаю, що ми зможемо зробити це швидше, і крім того, в нас дійсно дуже добре вчили фахівців протиповітряної оборони.
Угу.
У нас в Києві тільки було два училища, яке цим займалися, плюс кафедри.
Просто хочу, ну, не люблю цього робити і ніколи не буду цього робити, але тут треба просто спитати, щоб заспокоїтися і заспокоїти всіх інших. Це, як він називає, злобний карлик, Путін заявив, що Патріот досить стара система, вона не працює так, як їхня, наша, скажімо, С-300, будемо це мати на увазі. Заперечити йому або підтвердити.
Ну, їхні С-300 зараз працює як звичайні, значить, «катюші». Да?
Угу.
Їх запускають і куди Бог пошле. Вони не можуть нам навіть високоточно, не можуть уражати навіть наземні цілі.
Угу.
Їх запускають виключно по містах і селах.
Угу, зрозуміло. Тобто не досить стара система, не так.
Да. Тобто, ну,
Ну, а я будемо вірити в те, що він тішить себе сподіваннями, надіями на те, що Патріот – це стара система.
або бреше, як звичайно.
Окей. Добре. Втім, не тільки ж балістичними ракетами нас закидують, ще закидують шахедами, цими, як мопедами, так, як їх називали. Ну і такі масовані атаки на столицю і взагалі на енергетичну інфраструктуру України почалися з початку жовтня. І от скільки ракет і дронів, запущених російськими військовими, збили українські сили ППО від 10 жовтня, давайте порахуємо.
10 жовтня ЗСУ знищили 45 російських ракет та дронів. Наступного дня у небі збили 13 дронів і 20 ракет. Ще через день ППО приземлили 19 шахідів. 17 жовтня вдалося ліквідувати 5 ракет та 34 дрони. Наступного дня 5 ракет та 6 дронів. Ще через добу 4 ракети та 8 дронів. 22 жовтня українські сили ППО приземлили 18 повітряних цілей. 31 жовтня вдалося знищити 44 ракети. 15 листопада ЗСУ ліквідували 73 ракети та 10 дронів, що атакували Україну. 23 листопада знищили 51 ракету.
5 грудня 60 ракет над українським повітряним простором було знищено, власне, як і 16 грудня. 19-го сили ППО ліквідували 30 шахідів, що атакували Україну. Загалом з 10 жовтня до 19 грудня було знищено 385 крилатих ракет та 142 дрони.
Ну і про те, як боротися з шахедними атаками Росії, ми поговоримо з речником командування Повітряних сил Збройних сил України Юрієм Ігнатом. Пане Юрію, слава Україні! Вітаю вас в телемарафоні «Єдині новини».
Героям слава! Одразу давайте я хочу вас подивився інфографіку вашу бачив, хотів все ж таки поправити.
Одразу я хотів би... А можна? Да-да.
Я особисто рахував, ну де ж там 140? Ну вже понад 430 дронів збито камікадзе з вересня місяця.
З 10 жовтня.
Ну, у вас...
Ми рахували з 10 жовтня.
Ага, ви з 10 жовтня. Ну я рахував з 13 вересня.
Так, так.
Я думаю, що все одно ви не дорахували однозначно.
Ага.
Якщо довіряєте нашим ресурсам, командування повітряних сил має і Телеграм, і Твіттер, і Фейсбук, основна сторінка. Там можна по наших тих синеньких картинках гарно все порахувати, скільки
От по ваших тих синеньких мені підказують і рахували. Пане Юрію, втім, я хотів почати, ви перебили і, як то кажуть, ну...
Ну, треба ще раз порахувати.
Отже, знаю, що у вас сьогодні день народження, тому дозвольте привітати від імені всієї команди Першого каналу суспільного мовлення, взагалі від всього суспільного мовника вас. Бажаємо вам сил, наснаги, ну і ще кілька днів до перемоги для того, аби ви виходили з нами на зв'язок і коментували те, про що ми вас питаємо. Дякуємо, що ви в нас є, дякуємо, що служите Україні.
Дуже дякую вам за привітання.
Отже, пане Юрію, перше запитання в нас ось тут із паном Валерієм, що краще це у вас запитати. Спитаю, ці ЗРК «Патріот», які нам пообіцяли, так, ми вже розібралися, що треба близько 90 спеціалістів на 4 пускових системи, на 6 пускових систем, а може бути і 8. І що термін навчання наших спеціалістів українських може бути скорочений не 9 місяців, як того вчилися інші, а менше. За скільки, на вашу думку, наші спеціалісти зможуть впоратися з навчанням, працювати на ЗРК «Патріот»?
Так, ну бачите, що вже озвучили і в американських засобах масової інформації цю цифру, що кількох 2-3 місяці знадобиться для навчання Патріота. Дійсно, це комплекс непростий, він потребує певного часу. Якщо брати аналогію з IRIS-T та NASAMS, то там ну, там обійшлось тижнями, скажімо так. Тому що комплекси нові, сучасні, вони там особливо не потребують такого втручання людського фактору, як це є ще в радянських системах розробки 70-х років. Тому, власне, ну, Patriot трішки інша система, тому це потребує дещо більше часу. Але мова, ну, про, звичайно, що про 9 місяців не йде. У нас зараз трошки ситуація, ну, в країні війна, і направлятися на це навчання будуть уже люди, які пройшли навчання в Харківському університеті повітряних сил. Так, це готові спеціалісти, це люди, які мають бойовий досвід, мають перспективу проходження військової служби. Ті люди вже визнали, навчання буде у рази збільшено.
Коли розпочнеться навчання? Може, воно вже триває?
Ну, бачите, щойно тільки прийняли рішення про передачу, буквально в день-два пройшло, тому треба витримати паузу і зрозуміло, що навчання, ну, тягнути з цим ніхто точно не буде.
Чи можете повідомити, де буде відбуватися навчання? Тому що спочатку говорили, а Сполучені Штати повідомили про те, що це буде в третій країні, в якій не знаємо, так? Хтось говорить про те, що в Сполучених Штатах. Чи є у вас інформація?
А я, ну, інформації поки що такої немає. Я думаю, що наразі приймається рішення, де найбільш комфортно і де найбільш ефективно, головне, буде проходити. Ну, зараз неважливо, ну, де саме, чи це буде Європа, чи Сполучені Штати. Я думаю, що головне – це ефективність його проведення і терміни, так, і якість цього навчання. Тому думаю, що рішення буде прийнято, і я думаю, може і не варто говорити, де воно буде проходити на загал.
Угу. Розуміло. Ще ми знаємо, що Сполучені Штати нам передають першу батарею цієї системи, втім, відомо чи невідомо, це буде найновіша її модифікація чи щось попередні версії.
Ну, поки що, бачите, офіційні джерела нічого не говорять, ні американська сторона, ні наша, тому, я думаю, це поки що не обговорюється. Я думаю, це стане відомо у свій час.
Чи правильно я розумію, про це вже всі, багато хто сказав, але хочу почути від вас, що ЗРК «Патріот» не будемо використовувати для збиття іранських шахедів або інших безпілотників, тому що це те саме, як хтось сказав нещодавно в ефірі, саме, що забивати цвях мікроскопом, ну або стріляти з гармати по горобцях.
Ну, безумовно. Я думаю, що ну, в крайньому випадку можливо застосування, тому що ми маємо сьогодні також і IRIS-T, і NASAMS, які теж, зокрема, збивали теж і ті ж самі шахеди. Я хочу сказати, що хоч шахед і має вражаючу частину, тобто, ну, бойову частину в десятеро менше, ніж крилата ракета, але якщо він, власне, попаде, ну, в надзвичайно важливий критичний об'єкт, так, в якесь вразливе місце, то це, ну, призведе до більших збитків, ніж ми втратимо, ну, цю ракету на ньому. Так? Тому, власне, якщо буде прийнято таке рішення навіть і ці комплекси проти шахедів, ну, можливо, і буде таке. Але, зрештою, цей комплекс, більше його призначення буде все ж таки створювати певну обстановку на певних загрозливих напрямках, тобто відганяти ворожу авіацію від наших кордонів, тому що комплекс далекобійний, комплекс може вражати аеробалістичні цілі, якщо модифікація певна буде до 150 кілометрів, а це вже трошки інша історія, яка буде впливати на діяльність саме російської пілотованої авіації.
Добре, втім, поки що у нас немає ЗРК «Патріот», є інше, є NASAMS ті ж, наприклад. Чи наскільки забезпечено, навіть не так, я не буду про це питати, українська протиповітряна оборона впорається з наступними масованими такими зальотами, я не знаю, як це назвати, так, іранських безпілотників, які летять з території Росії і Білорусі?
Ну, поки що, як бачимо, результати були доволі таки непогані. Так, вражати такі цілі, як безпілотні літальні апарати, ну, не так просто, враховуючи те, що противник постійно веде розвідку, постійно прокладає нові маршрути. Для кожного БПЛА, нагадаю, створюється певний маршрут польоту, який противник готує заздалегідь і знає про місця розміщення, володіє розвідувальною інформацією про розміщення нашої протиповітряної оборони, про слабкі місця, тому постійно хоче якомога більше зробити от, власне, цих прольотів, подолати зону, подолати протиповітряну оборону. Але, бачите, результати, ну, близько 85% дронів все ж таки знищуються, тому кожного разу після таких атак готуються дедалі краще наші підрозділи протиповітряної оборони, не лише повітряних сил, а й ППО сухопутних військ, всіх сил оборони. Ну і це все підсилює, власне, та допомога, яка поетапно, потрошку, так, але все ж таки надходить від наших західних партнерів. І будемо вже маючи і Patriot, і NASAMS, і IRIS-T, і ППО сухопутних військ, будемо сподіватися на те, що в майбутньому у нас буде одна з найпотужніших ешелонованих систем протиповітряної оборони. Бо з такими сусідами саме так має траплятися. Що доповнять, зрозуміло, що і літаки багатоцільові, які теж є частиною протиповітряної оборони. Сподіваємося, що і вони невдовзі з'являться зрештою в українському небі.
Угу. А чи визначилися вже конкретно з тим, що необхідно, яка номенклатура ось цього озброєння протиповітряного потрібна Україні для того, аби жоден такий шахед не пролетів, щоб він був збитий, і де це взяти?
Ну, бачите, 100% жодна протиповітряна оборона не дасть вам 100% вірогідності знищення всіх цілей, тому що і ж ті ж самі безпілотники камікадзе, і крилаті ракети, які сьогодні ворог проти нас застосовує, маю на увазі Х-101, Х-555 чи це калібри, вони спроектовані так, щоб долати систему ППО, щоб бути малопомітними, щоб притискатись нижче до землі, так, летіти по рельєфу місцевості і так далі, і так далі. Тому 100% зрозуміло, що ні. Але максимально приближати результат до 100 хотілося б дуже, і хотілося б, власне, посилювати те, що я попереднє питання казав, саме засоби протиповітряної оборони усіх сил оборони. Кожний військовий підрозділ, кожен вид та рід, включаючи тероборону сьогодні і Національну гвардію, усі мають сьогодні засоби протиповітряної оборони. І в кожного є і ті ПЗРК, ті ж самі, і зенітне озброєння, навіть крупнокаліберні кулемети використовуються в умілих руках доволі таки ефективно саме проти шахедів. Тому ми сподіваємося, власне, на таку загальнодержавну систему ППО, яка буде протистояти ворогу.
Дякую вам, пане Юрію. Принагідно ще раз вітаю з днем народження. Гарного вечора. Юрій Ігнат, речник командування Повітряних сил Збройних сил України, спілкувалися і про ЗРК «Патріот», і про шахеди. Нагадаю, в студії у нас Валерій Романенко, авіаексперт. Пане Валерію, от що б ви могли сказати про те, як Україні краще боротися, ну, зважаючи на те, що вже пан Юрій сказав, з цим нашестям шахедів?
Перше, я хочу сказати, що неважливо, який ми Patriot модифікацію отримуємо. Бо, скоріш за все, ми отримаємо мікс. Ми отримаємо комплекс PAC-3, ну, я коротко я називаю PAC-3.
Угу.
Це все одно Patriot Advanced Complex англійською, да?
Я зрозумів. Угу.
Значить, як вони роблять? Вони на одну пускову установку ставлять, наприклад, три контейнери з ракетами проти аеродинамічних цілей, це МІМ-104 ракети, да? І одну установку, там залишається одне місце, значить, один контейнер тих самих розмірів, а який містить 4 антибалістичних ракети. Тобто, незалежно від того, який це комплекс, якщо є радар, значить, від PAC-3, значить, ми можемо працювати і по аеродинамічних цілях, і по балістичних оперативно-тактичних ракетах.
Угу.
Значить, це перше.
Це Патріоти, а от мені цікаво от саме про ці дрони, мопеди, шахеди, які літають і завдають великої шкоди українській енергетичній системі не тільки.
Щодо ну, якщо можна, я... Да. Да, і єдине, що я прошу ще одну хвилинку, я хочу сказати, що ми отримали батарею, ну, маємо отримати батарею «Патріотів». Це комплекси далекої дальності. Ми отримали NASAMS і Аріс-Т, це комплекси середньої дальності. Ми отримали Хокі, ну це теж старі середньої дальності. Ми маємо отримати чи вже отримати французькі кроталі короткої дальності, малої дальності.
Це коротка дальність. Ага, зрозумів.
Ми маємо ПЗРК зовсім короткої дальності, це переносні зенітно-ракетні комплекси, труби такі.
Так, так.
Тобто в нас є всі складові для створення архітектури протиповітряної оборони країни.
Про яку говорив пан Юрій, так?
Так.
Загальнонаціональна такої.
Тобто зараз ми просто можемо скласти архітектуру, закласти основу. Вже німці, німецькі, значить, депутати від провідної німецької партії кажуть, що треба і нам же ж дати Україні ще один комплекс. Тобто ми створимо інфраструктуру, після цього почнемо нарощувати кількість цих комплексів. Це, я вибачаюсь, значить, зробив такий відхід, щоб закрити це питання.
Втім, повертаємося до шахедів, тому що щоразу чекаємо, ну, що знов прилетять.
Да. Щодо шахедів, да. Щодо шахедів, значить, зараз росіяни, якщо перші <clears throat> запуски били двома типами, були з двох типів ракет, Шахед 131 і Шахед 136, яких мали розвідувальну інформацію, для яких мали збирати Мояджер, здається, шості, да, які приземлили в Чорному морі.
136.
То зараз росіяни використовують виключно 136 шахеди, причому вдосконалені. Як ми бачимо, значить, останній раз вони...
Вдосконалені це ті, що з глушителями стоять, да? Що їх тепер не чутно, так як раніше.
Там не важливо глушитель, важливо те, що вони можуть зробити кілька оборотів по курсу і або обійти райони, якщо перші прямували навпростець, то зараз вони зможуть обходити зони протиповітряної оборони, там, де розміщені наші комплекси, як сказав пан Юрій, і зайти, наприклад, на якесь місто, зайти не з фронту, де стоїть зенітно-ракетний комплекс, а з тилу, для того, щоб ми стріляли над містом.
Угу.
Оце вони теж небезпечні. Крім того, вже були повідомлення в іранській пресі, які, звичайно, не вірити не можна, але вони пишуть, що 22 жовтня росіяни закупили ще й нового класу свої безпілотники, ударні безпілотники «Араш-2». Нам треба теж готуватися до відсічі цим безпілотникам. Тобто поки що, чим ці нові безпілотники, вони небезпечні? По-перше, вони несуть більше бойове навантаження. По-друге, вони можуть наводитися на радари. І вони можуть ще й знищувати не лише інфраструктурні об'єкти, а й об'єкти нашої протиповітряної оборони.
Ну і ще просто на сам кінець хотів би, пам'ятаєте ось цю історію, коли якийсь безпілотник, якийсь БПЛА, так, збили банку консервації, то до загальнонаціональної системи протиповітряної оборони можуть доєднатися і господарі з господинями, які мають консервацію. Дякую вам, пане Валерію.
Будь ласка.
Валерій Романенко, авіаексперт, провідний науковий співробітник Державного музею авіації. Був у нас в гостях, говорили про ЗРК «Патріот», наскільки вона може бути ефективною, взагалі про систему протиповітряної оборони.